Доброго ранку. Ви подивіться, як ця краса привикла до вкусняшок і буде виконувати команди дуже в повільному і тихенькому тоні. А навіть попробую без звука. Я зараз попрошу лапку. Єсть. Зараз попрошу сісти і опуститися вниз. Опуститися вниз. Чекай. Можна. Підійди. Підійди. Чекаємо. Чекаємо тут. Чекаємо. Не можна. Не можна. Не можна. Чекаємо. Чекаємо. Не можна. Вибачте за траву, сьогодні покошу. Чекаємо. А якщо я уйду з поля вида, будуть чекати чи не будуть? Чекаємо. Та я зайшов за хату. А тепер перевіряємо, чи чекали, чи ні. Чекаємо, чекаємо. Я бачу, слюня капає. На відео, наверное, не видно. Молодці, можна!